Десять укриттів у вінницьких багатоповерхівках вже з системами автоматичного відкриття замків. Встановлювати такі у висотках розпочали тиждень тому, розповів Суспільному Сергій Бригадир, директор Вінницького інформаційного центру. Сьогодні автоматичні системи доступу в укриття встановлюють у мікрорайоні Академічний. Електромеханічний замок бригада встановлює у схові багатоповерхівки по вулиці Миколаївська, двадцять сім. Технік Віктор Довгуцький каже, сам механізм встановити неважко. Головне, аби двері в укриття відповідали певним вимогам.
Наприклад, тут двері рівні, бо бувають, люди хочуть поставити замок, але в них, наприклад, решітка. На решітку замок неможливо поставити. Бажано, щоб двері були рівні і в ідеалі, щоб в них був доводчик.
Суспільному Віктор Довгуцький розповідає про принцип роботи системи.
Сам замок, він врізається в двері. До нього буде йти кабель від основного прибору, який керує цим замком. Коли поступає тривога, сервер, на який ми додаємо всі укриття, які робимо, подає загальну тривогу і всі замки автоматично відкриваються. По закінченню тривоги замок закривається, люди, наприклад, не вспіли вийти. Тут два способи, щоб відкрити замок, це натиснути кнопку, язичок вийде оцей, заїде назад, або механічний, наприклад, якщо немає світла і там сів акумулятор, щоб люди в будь-якому випадку могли вийти, вони можуть просто прокрутити рычаг.
Автоматичну систему доступу в укриття сьогодні встановлюють і в багатоповерхівці по вулиці Миколаївській, тридцять три. За словами техніка Олексія Поліщука, у систему встановлюють блок живлення, який в разі відключення електроенергії автономно зможе працювати до шести годин. Якщо за цей час електроенергію не відновлять, то відкрити чи закрити двері в укритті можна буде через смартфон.
Перший – це доступ безпосередньо ключом, другий – ті, хто має безпосередньо додатком. Через додаток вони можуть собі підійти, відкрити і зайти.
Рішення щодо встановлення таких замків в укриттях прийняли самі мешканці і разом із головою О С Б Б подали заявку до міського департаменту житлового господарства, каже місцева жителька Євгенія.
Це дуже важливо, щоб люди не загинули, треба, щоб були замки такі.
Систему автоматичного відкриття дверей в укриттях розробляли фахівці Вінницького інформаційного центру, каже директор підприємства Сергій Бригадир. Залучали і спеціалістів компанії «Тірас». Встановлювати такі у комунальних закладах розпочали місяць тому.
Вже завершили сфери освіти, школи і дошкільні заклади. Їх вже там більше п'ятдесяти, в деяких ще йдуть ремонти всередині в приміщенні. Як тільки будуть завершені, ми їх теж ведемо в експлуатацію. У нас поки що є сорок відкритих карток, по яким ведуться роботи. Картки – це інформація про будівлі, там в разі чого ж можна було зв'язатися з відповідальним на місці.
Загалом автоматичне відкриття дверей мають встановити у всіх сховах, які позначені на мапі найпростіших укриттів Вінниці. Таких там понад тисяча двісті тридцять шість, каже Сергій Бригадир. Гроші на це виділили з бюджету громади. Встановлення одного замка в середньому коштує вісімнадцять тисяч гривень. Юлія Вознюк, Олександр Бацюк, Суспільне новини, Вінниця.